Олексій Гунбін та Артем Овчинников у Львові були серед спортсменів-чоловіків, хто брав участь у відборі на чемпіонат Європи. З шести претендентів відбирались троє. До збірної команди України відібрався Олексій. Артем потрапив до складу запасних.
Враховуючи обставини, те, що я захворів і е, тільки одужав і поїхав на відбір, то це, в принципі, мало так бути. Добре, що я зміг е, відновитись та показати більш-менш нормальний результат.
Міг би стрільнути краще, але, на жаль, не вдалося мені у, у другому та у четвертому днях реалізувати своє повне майстерство, тому що маємо, то маємо.
Чемпіонат Європи відбудеться з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Прийматиме його словенське місто Лашко. Про перспективи збірної команди України на цьому турнірі питаємо у тренера Євгена Гаркуші.
Очень сильные команды. Надеюсь, что медали будут в любом случае. Стреляют сейчас крепко, сильно, уверенно. Поэтому больше чем уверен, что медали будут.
Крім Олексія Гунбіна та випускника Сумського державного педагогічного університету чернівчанина Івана Кажикаря, до складу збірної команди України війшов сумчанин Владислав Лісняк. У жіночій команді виступатимуть випускниця СумДПУ Анастасія Павлова з Херсонської області, львів'янка Вероніка Марченка та сумчанка Поліна Радіонова. Ще одна сумчанка Дар'я Коваль кваліфікувалася у Львові до юніорської команди. Олександр Качанов, Євген Аверосімов. Новини на Суспільному. Суми.